І знову всім привіт! Я навіть не знаю, доброго дня, чи вже можна казати доброго вечора. На чому ми зупинилися? Я вам не показала, чим же закінчився отой мій десерт. Бо вимкнули світло і я не доробила. Тож зараз я таки продовжу. Як я казала, на чому закінчили влог прошлий, на тому і продовжимо зараз. Повертаємося до десертику. Світло вімкнули. Гарбуз я перебила, ну, добавила туди отой желатинчик, трошки більше я желатину добавила ще. Вот. І получилося в мене багато. Тому <laughs> буде <laughs> окремо полосатий, скажімо так, з творогом, а окремо буде просто <laughs> гарбузний, і я його потім потрушу кокосовою стружкою. І це повинно теж бути класно. Ну і от сюди вже в мене тут, дивіться, <laughs> поки 2 години світла не було. Заливаю зверху оцю масу гарбуза. Ось так у мене вийшло. Якби гарбуз був більш такий насичений, помаранчевий, воно б було б більш яскраве. Але ж побачимо, коли застигне, завтра зраночку я вам все покажу. Катюха, десерти наготували, бігом до Віки, бігом, у неї тепло. Будемо гріти лапки. Будемо <laughs> гріти лапки. Так. <laughs> Все. Витирати лапки, бо на дворі дощик. Дощик і холодно.
Главное, когда с полотенцем, то можно и между пальчиками, да?
Боже. Боже, так холодно на дворі, Віка, ти собі не уявляєш.
Да?
Це просто жесть. Вітер льодяний пронизує. Ой, витираємо, короче, лапки.
Боже, які грязні лапи у вас, дівчата.
Витираємо лапи, да.
Що вас, де вас носило?
Де нас носило?
По грядкам, да?
Пісяли, какали, да, кругом ходили.
Вставай, жопу подними.
Доброго ранку, Боже, я не можу оцю красу не знімати. Подивіться на це небо. Ну, ой, аж дихання, от прям, ну це ж не небо, це <laughs> щось неймовірне, дивіться. Навіть собаки притихли наші.
Краса. І я вирішила здивувати Віку.
Здивувала.
От прямо отак принесла, накрила коробочку оцією тарілочкою, перекинула і потім зняла коробочку. І от.
Да-да.
Ти бачила це? А така краса, дивіться. Так, це десертик буде в нас. Ми поснідали і тепер будемо пробувати, як воно. Але мені здається, що воно не може бути дуже смачним, тому що там немає цукру. <laughs> Усім привіт! День другий. День другий. Я готуюсь до дня народження. Якщо що, то день народження в мене сьогодні. 24 жовтня. Вот. Ну, готуюсь. Для себе, звісно, починаємо з того, що в мене гарна, така красива, така наглажена, така класнюча постіль. В общем, міняю постіль, прибираю в хаті. Отакий в мене день народження. Увечері прийде Віка, я там судачка розморозила, класного такого Віка принесла. Вот. Це Віка в мене дні народження не любить, нікому не каже, <laughs> а я святкую. І при тому, що вона не любить, нікому не каже, мене вітають вже Віка з Машею вже тиждень. Постійно якимись подаруночками. Маша гроші вислала, то тобі, це ж ще на тому тижні, то тобі, що ти там хотіла замовити. Хорошо. Сьогодні дзвонить, мене вітає, каже, я тобі знову там гроші вислала, бо то було просто так, а це вже нібито на день народження. В общем, балують мене дівчата. З Вікою вчора пішли на базар. Вот, кажу, мені треба трошки скупитися, там зелені, того сього, ну саме, щоб на базарі. Вот, і там олійка в мене вже закінчилася. Ну, в общем, кажу, треба на базар. Вона поїхала. Виходимо, а сусідка в мене оце знизу, що знизу, <laughs> що я кажу, цвіточниця Анюта. Сусідка, яка Так, зараз поправлю і прийду до вас. Ну, оце ж вона тут квіти висаджує у мене під балконом, і в мене там така краса. І я їй завжди кажу: Боже, я зранку вікно жалюзі піднімаю, а там оці всі квіти, оце все. Ну і тут ми виходимо з Вікою на базар, що збираємося. Вона каже: Таня, я знаю, що десь в тебе повинно бути день народження, прямо усьо десь. Кажу: да, завтра. Вона каже: а отой букет. Я не знаю, хто дивиться мене давно. В прошлому році мені дарував отакий букетіще, ну, як це сказати, господи, я забула, як ці квіти називаються. В общем, зимові вони в горшку, такий здоровенний. Блін, ну надо вилетіло, ну ладно. От, і вона там посадила, воно такого, не знаю, як цей колір називається, сиреневий, бузинковий, в общем, короче, красивий дуже букет. От, і вона посадила, і воно вже і сніг пішов, а воно нас там радувало глаз. І тут вона, а ще до цього жовтий Іра дарувала, чи червоний, я вже не пам'ятаю. І вона запам'ятала, що на мій день народження мені все, <laughs> хтось принесе отакий здоровенний, щоб просто посадити. Ну і от, каже, ви, а я кажу, да, завтра. Вона: Таня, так букет же ж буде. От это ж, от тут дивися, отут от у мене клумба, отут посередині. В общем, короче, починає розповідати, де його треба посадити, якого він повинен бути кольору і так далі. Кажу, ладно, я замовлю <laughs> собі подарунок, отак, щоб у мене висадили його знову під балконом. Ну, і ми пішли на базар, все з нею побалакали. Ідемо там по базару, і тут бачимо, продають оці квіти, оці всі в горшках. Ці... Ні, ну це надо, ну забула, як називаються. Ну. Фу. Ладно, побачите, <laughs> скажете мені, як називаються, бо я дійсно забула. І тут ідемо, Боже, а там стоять оцих в землі ростуть такі, знаєте, жовті, а всередині, ну, мій же ж колір жовтий, а всередині червоний. Такі красиві, ну просто, ну вообще. Віка мені каже: мама, ото Зіна заказала, я тобі дарую. Каже, не знаю, чи тобі, чи Зіні, кому більше треба. Кажу, ні, ну це ж вона посадить, а я ж тут радію. І це не букетик, там пов'яне, все, а це ж буде там до снігу. Ну, в общем, ми його купили. 250 гривень коштує, здоровий. Я покажу там під балконом, Зіна вже посадила, якщо що, сьогодні.
Це ж вчора було. Вот. І от знову подаруночок. Потім ми там ходили, ходили, вона якусь там колбасу купила неймовірну. Там вона ж все вичитує, щоб там був правильний склад. <laughs> Це тобі теж на день народження. Ну, в общем, ходили, ходили, я не про те. Потім зайшли в магазин ще, я там, естественно, на базарі всього накупила, потім зайшли в магазин, ну і я в тележку. І тут коньяк надо, і вино надо мені, і тут мені капусту цвітну, тут мені таку. Вот, тут, этот, ну, в общем, уявляєте собі, да, день народження. Що я казала просто, та господі, я там картошечку запечу в духовочці. <laughs> Ну, тут я згадала, що по-новому перчик можна приготувати, там розрізається пополам. І я його хочу зробити з куркою, з грибами, типа як жульєн, ну тільки це буде в перцях розрізаний перець пополам, нафарширований в духовочці, а потім зверху засипається сиром. Я так розповідаю, що вже в мене слюновиділення пішло. Це повинно бути смачно. Віка, до речі, вже робила. Дуже смачно. Ну, вона ж в своєму грілі робить, а я хочу в духовці. Одна тільки тема погана. Ми не знаємо, коли завтра будуть виключати світло, <laughs> щоб перчики в духовочку поставити, і тут бац, світло вимкнули. Ну, я сподіваюся, що на завтра вже буде графік, і ми будемо знати. Сьогодні у нас нормально виключають з 3 до... Коротше, з 15 до 17. Ну, це таке, знаєте. І зранку виключала з 7 до 9. Ми взагалі з собакою гуляємо. Ми приходимо в 10, пів одинадцятого, то й в 11. Уже було світло. Вот, так за тележку. Ну і я же то, і то, і то, і то. І, в общем, у мене вже ця тележка з верхом всього накладена, і мені знову все надо. І Віка так в цю тележку дивиться і мені каже: от з приводу до дня народження я нічого не буду готувати. <laughs> Картошечку. Ось в тележку мені, ось. Ну, то що ж, з днем народження. Ну і що? І я все одно, зато ми зберемося, будуть мої сестрички, буде моя подружка, ми посидимо класно. Ну, є повід, щоб зібратися, щоб постояти на тій кухні, щоб приготувати щось смачненьке, щоб, ну, в общем, я люблю день народження. <laughs> Що там казати? І Новий рік я люблю, і день народження я люблю, вообще я люблю свята. Боже, Кеті, не хропи, господі, хропить вам чуть, я не знаю, ну, храп стоїть.
Ой, так, день народження, щось я ще хотіла розповісти. А, ще Віка мені подарувала капор на голову такий. Ну, в общем, всі подарунки я буду показувати завтра. Сьогодні в мене тренування, п'ятниця. І я нічого собі не планую. Я куплю якісь цукерочок смачненьких, да, тренер, <laughs> куплю цукерочок дівчатам, які худнуть. Вот, візьму з собою, ну, мабуть, куплю бутилочку шампанського і піду на тренування. І після тренування ми можемо собі дозволити потрошечку шампусику і по конфеточці. Цукерочка одна, <laughs> ну, може, дві. Ну, на день народження можна. Я кажу, я завжди кажу, я дозволяю їсти все. Але треба просто думати, в якій кількості. Віка сьогодні, боже, я вмираю. Я дивлюся тіктоки, і мені Віка моя вилітає. І вона там за цю Марфушу. Марфуша, ну не знаю, ви дивитесь, не дивитесь, там в тіктокі вона їсть, вона постійно їсть. Це взагалі, вона там готує, їсть. Це... І Віка почала в це дуже-дуже-дуже, от просто вона занурилась в це харчування, як вона там все це готує, вона там прибирає жири. В общем, це, знаєте, кому цікаво, то треба зайти в тіктокі, Марфуша, і там воно все вилізе. Прикольна дівка така, це вообще. Я не знаю, мені пофіг, що вона там готує. Мені просто подобається, як вона це все доносить. Це в неї з таким, ну, в общем, дуже цікаво. Подивіться, якщо що. Вот. А я зараз буду збиратися на тренувачку. От оцей хропун буде хропіти далі. От, так що до зустрічі завтра з моїми друзями. Ну, завтра блогу точно не буде, бо завтра я буду святкувати. Так що можете мене привітати, я не ображаюсь. <laughs> Віка не ховає день народження, бо вона каже, я не люблю. Ну як? Ну, от я розумію, чому. От тому що, ну дійсно, знаєте, як багато дуже людей, просто оці відкриточки, відкриточки. От сьогодні, ні, я не можу сказати всім пока. От сьогодні. Зазвичай я як лягаю спати ввечері, ну, ввечері я лягаю вночі, <laughs> я виключаю Wi-Fi, все виключаю, щоб мене ночі воно там не пікало, ці тривоги не гуділи і цього всього не було. Ну, що буде, то буде.
А вчора я забула, просто забула вимкнути. І сьогодні в 7 ранку блюм-блюм, блюм-блюм. Думаю, да що таке? А у нас, ми ж, от эта вся наша компашка, що ми гуляємо з собаками, дівчата виходять раніше. Ми виходимо в 8, 8:15, а вони виходять в 7:30 і вже починають в чат писати. Ми вийшли, йдемо там на корягу, або на другий пляж, або на Маріну. Ну, в общем, всі пишуть, хто куди йде. І потім ми там всі підтягуємося і зустрічаємося, і отож собаки наші гасають, гуляють. І тут опять бльом-бльом, думаю, да що таке? Думаю, ну, беру телефон, розумію, що я не виключила. Беру телефон в руки, у мене таке пі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Думаю, що трапилось там? Що з ким трапилось? Що це я розумію, що стільки йде повідомлень. Откриваю, а там отакий список в Вайбері, там, в WhatsApp, в общем, кругом. <laughs> Я згадую, боже, в мене день народження. В мене день народження, і це просто летять привітання. Ну що, я на кожне привітання відповідаю дякую і 3 смайлика. Да, я відповідаю, і мені приємно. Так, тепер точно все. Пішла збиратися на тренування. Постіль свіженька, в хаті прибрано, ще треба стірку витаскати, повісити, тому що ж постіль я знімаю і зразу стираю. Якщо я зараз не зупинюся, я ще щось розповім. <laughs> Так що зупиніть мене, зупиніть. Пока.